Вправа 466. Значення виразу – це відстань у кілометрах, яку подолав транспортний засіб. Який з них подолав більшу відстань? Ну що ж, стартуємо, дивимося на цей малюночок. Ми бачимо, що для різних транспортних засобів тут записані різні вирази, і нам треба обчислити їхні значення при різних значеннях змінних. І ми тоді дізнаємося, скільки проїхав той чи інший транспортний засіб. Ну, давайте спочатку дізнаємося, скільки проїхав легковий автомобіль. Отже, пишемо тоді перше. Записуємо так. Якщо М дорівнює 173, далі N дорівнює 12 і P дорівнює 3, то наш вираз M плюс N помножити на P буде дорівнювати. Замість M пишемо 173 додати. Замість N пишемо 12, замість P пишемо 3. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це 173 додати. 12 помножити на 3, це буде 36. То ми пишемо плюс 36. І це дорівнює. Ну що ж, 170 плюс 30 – це 200, а 3 плюс 6 – це 9. Разом 209. То ми пишемо, що це дорівнює 209. Мова йшла про кілометри, тут сказано, то ми дописуємо кілометрів. Так, ну що ж, легковий автомобіль тоді записуємо, проїхав 209 кілометрів. Пишемо 209 кілометрів. Є. Ну, а тепер переходимо до автобуса. Пишемо тоді у нас третя дія, вибачте, друга дія. Записуємо, якщо А дорівнює 900, далі Б дорівнює 25, С дорівнює 72, то тоді записуємо, що наш вираз А поділити на Б плюс С, А поділити на Б плюс С, це дорівнює. Замість А пишемо 900, Поділити, замість b пишемо 25 і додати, замість c пишемо 72. І це дорівнює. Як можна 900 поділити на 25? Можна куточком, а можна записати 900 як 9, що множиться на 100. То ми пишемо 9 помножити на 100 і поділити на 25. Так? І додати 72. Перенесемо. Додати плюс 72. І це дорівнює. Давайте ми спочатку 100 поділимо на 25. 100 поділити на 25 легко поділити, це 4. То ми пишемо, що це 9, що множиться на 4 плюс 72. І це дорівнює. 9 помножити на 4 – це 36. То пишемо, що це дорівнює 36 плюс 72. І це дорівнює. Ну що ж, 30 плюс 70 – це 100, 6 плюс 2 – це 8, 100 плюс 8 – це 108. Пишемо 108 і дописуємо тоді в дужках чого? Кілометрів. Давайте тоді запишемо, що автобус тоді проїхав 108 кілометрів. Є. І давайте тоді перейдемо до позашляховика. Ми бачимо ось вираз, по якому нам треба обчислити цей вираз при таких значеннях змінної. Записуємо тоді третє. І пишемо, якщо d дорівнює 37, k дорівнює 9, далі t дорівнює 4, то наш вираз d мінус k помножити на t буде дорівнювати. Замість d пишемо у дужках 37, відняти k у нас 9 і помножити, а t у нас 4. І це дорівнює. 37 мінус 9 це буде 28. Помножити на 4 і це дорівнює. Переносимо. Яким чином можна 28 помножити на 4? Можна в стовпчик, можна 20 плюс 8 помножити на 4, а можна 28 помножити на 2 і помножити на 2. Це буде помножити на 4. Пишемо тоді так, що це 28. Давайте, наприклад, помножити на 2 і помножити на 2. Це дорівнює. 28 помножити на 2 – це 56. Помножити на 2 – це буде 112. І пишемо в дужках чого? Кілометрів. Добре, давайте тоді запишемо, що позашляховик у нас проїхав 112 Кілометрів. Добре. Ну а тепер, коли ми знаємо, скільки проїхав який транспортний засіб, ми маємо записати, який з них проїхав найбільше. Записуємо тоді четверта дія. Оскільки 209 більше за 108 і 209 більше за 112, пишемо, то найбільшу відстань подолав легковий автомобіль. Добре. Ну і коли ми дізнались, що це легковий автомобіль, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Який з них подолав більшу відстань? Записуємо легковий автомобіль. Легковий автомобіль. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу. На цьому вправу завершено.